Мемкоїни – це не лише про сміх чи гроші, а й про добрі справи. На цю тему у мене є історія. Одна родина ледь зібрала 150 тисяч доларів на лікування тяжкохворої дитини через благодійний сайт, але цього було недостатньо. Ситуація змінилася, коли один ентузіаст створив мем-токен і передав 50% зібраних коштів батькові дитини. Менш ніж за 6 годин завдяки активності спільноти токен розігнали так, що це дозволило батькові продати частину монет на кілька мільйонів доларів. Це повністю покрило витрати на лікування. Ба більше, на гаманці залишилися токени на суму понад 20 мільйонів доларів. Їх батько планує використати для фінансування досліджень хвороби, щоб допомогти іншим дітям. Це чудовий приклад того, як криптоспільнота може сприяти збору коштів на суспільно корисні цілі. І я сподіваюся, що такі історії стануть не винятком, а правилом. Підписуйтесь на канал "Бізнес у рваних штанях". Будемо нести добро у цей світ разом.